Доброго дня! Мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні я хотів би презентувати нашу чергову новинку – спеціалізований фідерний шнур Brain Storm 8X. Давайте для початку вирішимо, що саме ми хочемо від фідерного шнура чи волосіні. Відповіді будуть, на жаль, банальні та зазвичай взаємовиключні. Всі мріють, що шнур повинен бути тонким, але дуже міцним, гладким і абразивостійким, тонуючим. Навіщо? Але при цьому шнур повинен бути ще й дешевим, тому що шнур – це розхідний матеріал. Бачите взаємовиключність? Ні? Тоді далі тільки голі факти. Жодна нитка, якщо вона за своєю структурою та товщиною не схожа на капронову чоботарську нитку, не витримає дніпровських бровок, які густо рясно засмічені антропогенним сміттям та ще й вкриті товстим шаром живих та мертвих та навіть ненароджених двохстулкових молюсків. Хочеш там ловити – використовуй відповідний шнур. Якщо хочеш там ловити з тонкою ниткою, навчись швиденько в'язати шоклідери з заданої довжини, щоб не втрачати час та не втрачати дистанцію і не розмазувати харчову пляму. Щодо тонучності шнурів. Мода на тонучі шнури прийшла до нас з Великої Британії. Там ловля зазвичай проходить в водоймах без течії та з невеликою глибиною. І головний ворог рибалки в цих умовах – це вітрова течія. І саме для цих умов, щоб протистояти вітровій течії, потрібен шнур, вертикальна дуга якого буде намагатись набрати хоч якусь подібність прямої. А при ловлі на течії, навіть якщо ми припустимо, що шнур наш тонучий ляже на дно, то це тільки підвищить його шанс на зустріч з гострою мушлею. І таких прикладів можна привести безліч. Тому давайте вмикати голову і оперувати тільки голими фактами. Наш новий шнур Brain Storm 8X випускається в трьох варіантах кольору. Темно-зелений для рибалок старої школи та тих, хто свято вірить, що колір шнура може відлякати обережного синця чи плітку. Яскраво салатовий та малиновий, який дуже Яскраво та сучасно виглядає на шпулях наших катушок. Діаметрів 7 від 0,06 мм до 0,18 мм. Треба зробити невеликий відступ і сказати, що будь-які метричні одиниці, прив'язані до діаметру плетеного шнура, це фікція. І єдине, що може показати користувачу ці цифри, це те, що один шнур з діаметром, наприклад, 2,08 тонкіший, ніж шнур того ж виробника з той же самої лінійки, ніж діаметром 0,14. Ми приводимо діаметри шнурів математично розраховані, беручи за точку відліку кількість матеріалу, який було використано на той чи інший шнур. Сам шнур Brain Storm 8X дуже щільний, тому він дещо тонкіший, ніж більшість шнурів конкурентів, на які було використано таку ж кількість матеріалу. Це треба враховувати при його купівлі. Щільність плетення та кількість жил 8 напряму відповідає за гладкість цього шнура. Теоретично гладка поверхня шнура додає нам декілька метрів до дистанції комфортного закиду, хоча це можна нівелювати заміною годівниці на більш важку. Міцність шнура також поняття дуже відносне, яке залежить від безліч факторів, якось тип та якість виконання вузлів, наявність мікронадривів та їх глибина. Дані по міцності наших шнурів ви можете побачити в таблиці. Але від себе хочу сказати, що зазвичай я користуюсь шнурами діаметром 0,1 та 0,12 при весняної ловлі плотви на Десні, а це зазвичай використання годівниць 100-130 грамів, та інколи, не часто, але буває, потребуючи далекого силового закиду. 0,14 та 0,16 – це мої основні шнури для ловлі на Дніпрі з його злими бровками та мушлями, і це без використання шоклідера. А вже ж, це не врятує нашу оснастку на відомих всім киянам третіх та четвертих сходах Київської набережної. І якщо я йду рибалити туди, я намотую шнур діаметром 0,18. Більш тонкі діаметри – це прерогатива пікерної та лайтфідерної риболовлі на пляжах, наприклад, на Київському чи Канівському водосховищах. Але скажу чесно, ці шнури в діаметрі 0,06, 0,08, 0,1 та 0,12 мої основні шнури для спінінгової риболовлі також. І міняти їх на будь-що інше я не маю жодного бажання. Що стосується славнозвісної абразивостійкості.
Слід зазначити, що як би це абсурдно не звучало, найбільш шнур травмується в кільцях на ролику волосіння укладача та об шпулю вашої катушки при намотці. Причина – абразив та невидимі оком мікропошкодження поверхні. Brain 8X взагалі не втрачає свій колір. За 15-20 риболовль шнур виглядає саме так, як виглядав, коли був тільки що намотаний на шпулю катушки. Фарба з нього не сиплеться взагалі. Це запорука відсутності та мінімізації забруднення кілець вудлища та ролика волосіння укладача. А це, в свою чергу, продовжує життя нашого шнура. Виробляється цей шнур наразі тільки в одному варіанті довжини 150 метрів. Це цілком логічно з точки зору заповняємості шпулі катушки та з точки зору економії бюджету. Якщо від вас будуть запити, ми зробимо його в більших намотках. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх під відео. Віримо у ЗСУ, натягнутих вам шнурів та до нових зустрічей.